Власне, майстерню краси, здоров'я та самореалізації для жінок 50+ започаткували у Києві за ініціативи сервісних центрів Міністерства внутрішніх справ. Головна ж мета воркшопу – підтримати ментальне здоров'я жінок старшого віку. І от там слухачок навчають яскраво, цікаво та з користю заповнювати свій вільний час. Ну і деталі далі в нашому сюжеті. Давайте поглянемо.
Пані Ліні 75, каже, останніми роками життя знебарвилось через тривоги та стреси. Ще більше переживань додала велика війна. На воркшоп до Києва жінка приїхала із Боярки.
Там у нас много, це ж обласна київська лікарня, де дітки, сироти, плюс з детдомів, евакуйовані і, як вони, переселенці. Дуже тяжко на них дивитися.
На воркшопі зібралось зо два десятки жінок, таких як Ліна. Збалансувати їхню психологічну рівновагу береться команда коучів. Пропонують працювати комплексно у кількох напрямках. Одна із найефективніших пігулок від депресії – це зайнятість, запевняє кар'єрна радниця проекту «Вона Хаб» Анна. Радить жінкам монетизувати хобі і розтлумачує, як це зробити.
В нашому хабі є зовнішні тренери, які допомагають жінці вибудувати певний бізнес-план, можливо, податися на грант і виграти грант, і тоді поступово впроваджувати власну справу. Самореалізації вікових обмежень немає. І жінка насправді і в 50+ може почати нове життя і почати кар'єру.
Наступний тренінг – з фотографування. Вміння робити вдалі фото корисне і для роботи, і для ментального здоров'я, стверджує коуч Еля. Навчає Світлану обирати ракурс для селфі.
Дивимося, щоб у нас фон був красивий, робоча сторона, робимо фото.
Клас, все, да, оп. Є, да, вийшло, ви молодець. Це фототерапія, це упевнитись в тому, що ти гарна, упевнитись в тому, що ти красива, і підняти свою самооцінку. Щоб зробити класну фото, треба перше визначити свою робочу сторону, по-друге, попрацювати з ракурсом. І третє, це основа фотографії, це світло.
Краса теж сприяє ментальному здоров'ю, стверджує стилістка-візажистка Андріана. Ділиться зі слухачками лайфхаками.
Не надо тут кісточки, беремо на пальчик, закриваємо глазки, піднімаємо і розтушовуємо.
Після роботи майстра модель Наталія наче з обкладинки глянцю.
Я задоволена результатом. Очі заблищали, посмішка з'явилася.
Вдалий мейкап – це б'юті-терапія, переконує коуч. Додає і краси, і настрою.
Глазки чуть-чуть тоже припідняти підводочкою, даже можна тінями. І туш, і все. Румянця надати, зволожити шкіру, це саме головне. Тон підібрати, помадка і все. Мінус 10-15 років 100% буде.
Здорове харчування та секрети смачного приготування корисних страв – ще один курс для слухачок. Застосувавши всю отриману на тренінгах інформацію, жінки 50+ зможуть заповнити свій час приємними і корисними заняттями. Це головний рецепт психологічної рівноваги, переконують організатори коворкінгу.
Це була моя особиста ідея, на це мене підштовхнула моя мама. Вона, на жаль, після окупації Херсонщини, скажімо так, потребує підтримки і, можливо, нагадування, що можна активно проводити час. Тому важливо розповісти, як це може бути, що для цього потрібно, створити певне психологічне підґрунтя для таких бажань у наших батьків, сестер, родичів. Тому ми створили такий собі коворкінг.
Складові успішної психологічної терапії заклали у назву майстерні.
Мрій, дій, радій. Спочатку виникає мрія, потім з мрії виникає дія, і потім радість для всіх.
У Ліни після воркшопу також з'явилась маленька мрія.
І от косметика, от ви ж видите, я зробила сьогодні нові брові. Буду навчатися. Це цікаво і дуже нужно.
У сервісних центрах МВС планують розширювати мережу подібних майстерень для психологічної підтримки літніх людей. Згодом додадуть нові тренінги та створять у Києві воркшопи з покращення ментального здоров'я також і для чоловіків. Оксана Опришко, Юрій Іщенко, телеканал «Київ».